Я ж кажу, мінімальна зарплата шість сімсот, а на руки п'ять сто п'ятдесят. Хіба я їх куплю дрова? Я їх не куплю.
Та понятно, що не купиш. Диви. Да, я один пеньок візьму. А ну, відковиряй мені один пеньок, я занесу, щоб...
Я, я занесу.
щоб... Ні-ні-ні, я хочу занести сам. Подожди, подожди, дай. Може мені ще щось буде казати. Оце злодюга, да, блін, прикинь? Вкрав, блядь, лісової охорони, блін, ці... цілого пенька. Так би, лі... так би лісокрадів вони ловили, блін, з зілками, які тут катаються, блін, так завзято. Скільки, скільки дров продаєте? По чому дрова у вас?
Ми зараз не провозимо.
Не привозите? Блін, це ми просто не знаємо.
Ну, а в нас вже є інформація, що тут все вирізається.
Да. Нічого, нічого. Це все ж...
Поправимо.
Да. Діло справа часу.
Бачите, нічого ніхто сказати не може.
Да, це ці, блін, вмісто того, щоб ще сказали спасибі, що люди допомагають захаращений ліс приводити в порядок. Це що, хіба це такий стан лісу, навіть попри дороги має бути? Дід, це хіба таке має бути попри дороги?
Це должно бути все вирізано.
Що-що?
Оце должно бути вирізано. Ці кущі
Ну.
вдоль дороги, возле лісу.
Да, вони привели, блін, в жахливий стан, блін, ліс, блін, да?
Да.
І вважають, що треба закріпити звичайних селян, блін.
Бо це вони вважають, що це їхній город, да? Як цей Додік в Тернополі там кричи, кричав, що на тебе на городі! Ну, от. Вони вважають, що до них в город залізли, бля. Хоча це дійсно це город тільки народний.
Легальні. Ми, Да.
Да-да.
Вони думають, що ми нелегальні, вони легальні, да.
Угу.
Е, Звісно, ви знаєте, що, що го- треба говорити. Він слабо підкований юридично.
Нічого, нічого, ми вас все навчимо. Там три статті, знаєте, і школьник запам'ятає.
А скажіть, е, мене звати Павло е, Андрій, е, дивіться, е, Миколайович, да.
Мене Андрій. Як вас по очі? Миколайович? Угу.
Е, є у них, значить, в лісництві приватний підприємець, якому належить весь валежник.
Так.
Не, м- не може такого бути.
Не може такого бути.
<laughs> Це хто це таке сказав?
Я знаю такого е, е, приватного підприємця, покійний вже помер, молодий помер, звісно, шкода, тільки вийшов на пенсію. А в Зайках був е, Руслан. Руслан, Руслан, зараз на війні. Він працює, е, лісником працює, в Зайках працював.
А.
Да, і оф- на нього оформлене це приватне підприємство, якому належить весь валежник.
Понятно. Угу. Конечно.
Це якась е, хитрість чи як?
Це, це вони придумали.
Це, це туфта.
Ага.
Повна.
Такого не може бути.
Просто, знаєте, е, як я всім е, служителям поліції об'яснив, питаю, хто вам дозволив, кажу, батьківщина яка? Кажу, у нас одна батьківщина, Україна.
<laughs> Він думає, партія, може Юлька, Юлька з калачом дозволила, думає, на голові.
Я про цього не по- я про це не подумав, да.
<laughs> Яка батьківщина?
Е, то, значить, якщо лісництві вирішили, що ненька Україна дозво- дозволила нам збирати валежник, значить, треба накласти на нього лапу. То і придумали цього підприємця.
Да, да, да. Ай, блін, ну паскуди би.
І бачите, стоять і бекають.
Та хай там бекають, бля, да. Е, вас ніхто не, вам ніхто не перешкоджає, вас ніхто не затримує, нічого. Ви робите свою роботу, нічого не, по, не порушили. Хай бекають, хоча б безсруться тут. От, забираємо, переїжджаємо далі.
Ну, а що вони ще ждуть, я не поняв.
То це їхнє діло. Ми ж не можемо їх заборонити, щось стояти ждати. Да.
Звичайно, ні, да, звичайно, ні.
Да. Хай собі ждуть там. Давайте я сокиру заберу.
А, ну да.
<clears throat> Да, да, я так і хотів. Ага.
А, воно.
Зараз ще поколю вам тут заодно. Короче, бля, ці безстижі морди почали ще розказувати, що там щось, ну, воєнний стан, не можна там туди-сюди. Так навіть в ліс ніхто не заїжджав. Це взагалі ось дорога, вон тридцять метрів. Навіть і ця фігня не канає. Таксі на Дубровку.
Що там це?
Ходить, пішов пеньок там сфотографував, прицепчик сфотографував.
Та, хай собі сфотографірує.
Точно.
Будемо ще зараз питати, а хто ж це брав дві тисячі гривень? Зараз взнаємо.
Навряд ли вони вам його покажуть.
Вон якась шкода приїхала біла.
Начальник поліції.
О, начальник поліції, це хорошо. Хай сюди їде. Так, черговий стовбур мертвого дерева, відділений від кореневої системи. Це дуже тонкий момент. Ще раз повторюю, для тих, хто е, хоче заготовлювати валежник, збирати для власних потреб, не для продажу, підкреслюю. Обов'язково мають корні бути догори.
Андрюха, до нас ціла делегація.
Ціла делегація.
Ціла делегація.
Ми за любий шухер.
Да. Доброго дня.
Державна лісова охорона,
Добрий день.
провідний інженер з охорони та захисту лісу Хоменко Олексій Юрійович.
Слухаю вас, Хоменко Олексій Юрійович.
Ми вважаємо, що це незаконна порубка.
Це ваша особиста думка, звертайтеся з заявою.
Це Це не порубка.
Да. То, що ви вважаєте, це не порубка, по-перше. О, це раз. По-друге, що ви вважаєте, вам є законодавство, є правоохоронні органи.
Є законодавство, є стаття шістдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ваш... Так, шістдесят п'ять. Про що там кажеться?
Незаконна порубка, знищення, пошкодження молодняка в лісі.
Порубка?
Порубка
Кого, кого?
Молодняка в лісі?
дерев, да. Да.
А де молодняк?
А що ви, що ви,
Ви що?
А?
що ви курите?
Ну, ну, ну ви не провокуйте, я не, я не курю.
Ви, ви курите що чи що? Який молодняк? Це молодняк чи що?
Це звучить стаття так. Я говорю, я говорю про статтю.
Це молодняк?
Ми, ми говоримо до незаконної порубки дерев.
А до чого ця стаття до нас? Ви щось не робите, ну, ви тверезі взагалі?
Так це не молодняк.
Ви що говорите?
Я тверезий, давайте ви,
Які стаття шістдесят п'ята про молодняк? До чого? Тут що ви молодняк бачите?
ну, відкрийте статтю Закон Рада, відкрийте статтю, почитайте.
Так, давайте, закон Рада.
Ну, я ж не придумаю.
шістдесят п'ята, давайте.
Да.
шістдесят п'ята. шістдесят п'ята стаття КУпАП, да?
Да, закон Рада.
КУпАП. Е,
Закон Рада.
угу. Так.
Відійдіть з дороги.
Незаконна порубка, пошкодження та знищення лісових культур і молодняка. Де знищення лісових культур і молодняка?
Є? Ні, я вам зачитав статтю. Є незаконна порубка дерев. Ми вважаємо, що це
Та що ви за
Ви щось
незаконна.
бред
курите чи що?
Ні.
несете?
Ні.
Ще раз кажу, незаконна порубка, пошкодження, знищення лісових культур і молодняка.
Да. Да. Да.
Ви, ви щось неадекватний трохи?
Я адекватний.
Де ви тут бачите молодняк?
Все, пишіть заяву.
Не
Пишіть заяву.
Да.
заяву, ми на вас
Зустрінемося в
Пишіть, ви,
складаємо.
суді.
ви мені здаєтеся на якусь клоуна, який прийшов і провокує. До чого шістдесят п'ята стаття до, до молодняка і культур?
Де, де...
Ви клоуни чи що? Или корчите дурачка?
Це змій. Я не корчу дурачка.
Так ви неадекватний
Я вам
Порубка це лісоповал?
или що? Ще раз питаю.
Я вам, я вам
Да.
Де молодняк ми знищили?
считаю, ви...
Де
Я...
Покажіть, де ми рубали.
хтось знищив молодняк?
Можна я скажу? Ви можете не перебивати, да?
Якийсь клоун, я не можу, ви мене дратуєте.
Да я не клоун. А при чому клоун?
Да, звертайтеся до поліції.
Я вам зачитав зміст статті.
Все, до побачення.
Пишіть заяву.
Да, пишіть
Зустрінемось
Да не заяву,
заяву,
в суді.
ми на вас складаємо адмінпротокол, а ви тоді вирішуєте.
зміст статті. Я зараз... Так ви складайте, що хочете, блин. Це ваше право, ще раз вам кажу. Ми не знищували молодняк і лісові культури.
Ну, це, це
Лісові культури.
Кричіть, глухонімає.
стаття звучить. Що ви кричите?
Короче,
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
все, давай, пиши заяву.
Не порушуйте громадський порядок. Не кричіть.
Який громадський порядок?
Дивіться, тут, тут багато.
Представтесь, будь ласка, для початку. Ще раз
Ми в громадському місці знаходимося?
Представтесь ви для початку.
виконайте пункт вісімнадцять, статтю вісімнадцять, пункт третій. Короче, все, давай, пиши заяву.
Не порушуйте громадський порядок, не кричіть.
Який громадський порядок?
Дивіться, тут, тут багато.
Представтесь, будь ласка, для початку.
Ми в
Ще раз
Представтесь ви для початку.
громадському місці знаходимося?
виконайте пункт вісімнадцять, статтю вісімнадцять, пункт третій Закону про поліцію. На вимогу громадян.
Слідчий Білоцерківського районного управління поліції, майор поліції Демченко Оксана Іванівна.
Посвідчення ваше. Посвідчення ваше.
Де жетон ваш?
Закону про поліцію. На вимогу громадян.
Слідчий Білоцерківського районного управління поліції, майор поліції Демченко Оксана Іванівна.
Посвідчення ваше. Посвідчення ваше.
Де жетон ваш?
Жетон в мене є.
Де нагрудний жетон?
В мене все є.
Ну я знаю, що він у вас є. Він у вас має бути на груді на видному місці.
У мене одягнений бронежилет, через то ви не бачите.
То, що він у вас є, в мене вдома є газ. Ну.
Я дуже рада, що у вас є газ, але бачу мало, бо ви то нічого я не порушив, в мене є
Ви порушуєте однострій. Ви порушуєте однострій.
Да.
Ви знаєте
жетон, подивіться.
Так а де жетон?
правила однострою?
Жетон всередині.
Звичайно, що знаю.
Бачите, жетон
Ну, чому ви його
Він не
всередині.
порушуєте?
всередині, він на верхньому одягу.
Він написаний як?
Він на верхньому одягу, не
Що?
Ось.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
На верхньому одягу, не
Ось.
на верхньому одягу, не
Як що? Він
Ось о на
всередині.
написано як?
верхньому одягу.
Він...
Ось о на верхньому одягу.
А в мене що?
Да.
В мене ось бушлата зверху бронежилет.
От ви щойно його достали. Щойно ви його достали.
Під бронежилетом.
Ви що не достали його?
Посвідчення ваше, будь ласка.
Зараз.
<clears throat>
Що воно достало?
Так, е, слідча порушила однострій, не носить жетон на, на, видному, на видному місці, щоб його можна було прочитати.
Нічого я не порушила. Жетон знаходиться ось, дивіться, на верхньому одязі перед, під бронежилетом.
Так, споко, спокійно, спокійно, не наближайтеся до мене.
Це ви до мене наближилися, а не я.
Ви порушуєте особистий мій простір. Щоб його можна було прочитати.
Жетон знаходиться ось, дивіться, на верхньому одязі перед, під бронежилетом.
Так, споко, спокійно, спокійно, не наближайтеся до мене.
Це ви до мене наблизилися, а не я.
Ви порушуєте особистий мій простір. Не потрібно, не потрібно.
Це ви, до- це ви? до-
Я не бажаю з вами, блін, вступати в якісь тілесні ласки, ви так близько до мене підходите.
Не дай Бог, ви що?
Тримайте, тер...
Я при виконанні службових обов'язків і, будь ласка, не кричіть.
Тримайте дистанцію. Тримайте, будь ласка, дистанцію.
Ви порушуєте мій спокій.
Мене го... Ваш спокій, якщо ви порушуєте, я порушив ваш спокій, можете звільнитися з лав поліції і устроїтись на більш спокійну роботу.
Да. Я вас дуже прошу, не порушуйте громадський порядок.
Так. Будь ласка, громадський порядок де? В лісі? Я порядок.
Е, Не в лісі, тут навколо дуже багато посадових осіб.
Чим я порушив? Демченко Оксана Іванівна. Оксана Іванівна, якщо я порушив громадський порядок, я звертаюся до вас з вимогою составити на мене адмінпротокол, якщо ви вважаєте, що я щось порушив.
Так. Так, я вам зробила зауваження, не кричать.
Порядок, щось там ще, спокій ваш. У мене такий голос, я не кричу. Ви чим виміряли, що я кричу чи я не кричу? У мене такий голос командирський.
Будь ласка, зменшіть свій голос.
Пані Демченко, я ще раз вам кажу, я буду сам вибирати, як мені зменшити чи збільшити власний голос. Ви не вправі мені давати такі вказівки.
Будь ласка, представтесь, хто ви таке.
Громадянин України.
Прізвище, ім'я, по батькові ваше.
шістдесят третя стаття Конституції. Знайома така вам?
Звичайно.
Ну і все.
Особа не має права надавати показання щодо себе і членів своїх, членів своєї не зобов'язана свідчити проти себе, але не називатися.
Не має права, не зобов'язана, ви навіть її не знаєте. Не не має права, а не зобов'язана. Да. О, бачите? Ви даже, ви даже шістдесят третю, ви даже шістдесят третю статтю.
А зараз військовий стан, і ми маємо право перевірити, перевірити кожну особу, яка прибула.
Військовий стан, стан, кожну особу де?
Будь-де, надавайте ваші особисті документи.
Перевіряйте. Ну, перевіряйте. Військовий стан не відміняє Конституцію, ще раз вам повторюю. Пане Демченко, вчіть закон.
Так військовий стан вносить зміни.
Які зміни? Відміняє
Покажіть.
Зміни в
шістдесят третю статтю?
Ну так покажіть, де змінено щось.
порядок. Ні, ні, ні.
Ну, так що ви хочете від мене?
Але є постанова, відповідно до
Яка постанова?
Поки...
якої особа повинна надати свої анкетні дані.
Постанова – це не закон. Все, я відмовляюся, да, слухати вашу нісенітниці ваші. Давайте, до чого ми договорилися? Що ви хочете?
Я вас попросила зменшити голос і не кричати.
Я нормально розмовляю, що ви хочете від мене?
Щоб ви не, не кричали. Тому що до вас звернулась посадова особа, а ви його ображали.
Я сам розберуся, кричати мені чи ні. Я вам ще раз кажу, я сам розберуся, що кричати чи мені чи не кричати.
Добре.
Питання зняте?
Зняти, да.
Все, до побачення.
Не кричіть.
Питання зняте.
Ви організатор акції цієї, так?
Я громадянин. Я зобов'язаний відповідати якійсь особі, ліснику, чи хто ви, рибак,
Рыбачишь? А, у нас. Давай, рыбачь.
на якісь ваші питання.
Я посвідчення показав і представився.
Ну, дуже добре. Ваше посвідчення, ну, добре, що ви посвідчення показали. Ви тільки що плели якусь нісенітницю, що ми знищили культури, молодняк. Це є повний бред. Адекватна людина, тим паче на посаді, тим паче, яка має відношення до лісної галузі, ніколи такого бреда не скаже.
Ну,
Ви позорисько.
це зміст статті, зміст статті був.
О, це моє особисте суб'єктивне оціночне судження, що ви клоун, блін, і артист, який приїхав провокувати, в тому числі поліцію, вводити в оману і розказувати всяку дичину.
Ну. Та ніхто, ніхто не провокує.
Якщо ви хочете щось, да, якщо, якщо ви хочете написати нісенітну заяву на поліцію, на поліцію подати, будь ласка, звертайтесь до поліції і вперед.
Єдиний провокатор це ви тут. Ну, з вами нормально спілкуються, говорять, ніхто не підвищує голос. Це ви влаштували цирк?
Ну, які питання? Вам хтось щось перешкоджає робити.
Та не перешкоджає нам ніхто.
Вашу бредятину я навіть слухати не хочу.
Питання є якісь?
Він свої дані так і не надав, да?
Ми затримані. Да. Хто? Що да?
Ви вчинили незаконну порубку, буде складено
Що да?
Ким затримані?
адмінпротокол
Ким затримані?
Вами чи що?
Вами?
поліцією і нами.
Поліцією? Ви розпоряджаєтесь поліцією?
Да, да.
Подивіться на цю артистку. Ви розпоряджаєтесь поліцією.
Ви організатор?
Ви хто такий?
Я представляв незаконної порубки.
Організатор чого?
Ви керуєте поліцією?
Я не керую поліцією, я, я вас запитав.
Чого ви за поліцію відповідаєте? Якийсь клоун, бля, я в шокі. Ну, давай. Е...
А що не клоун, це не, не цензурно?
Да.
Після слова клоун було інше слово.
Да. Е, подайте.
Я вам ще раз кажу, складіть на мене адмінматеріал. В чому питання? Давайте будемо відповідно чинного законодавства. Ви вважаєте, що щось порушив?
Давайте будемо слова відправляти на експертизу.
Так ви ж дані називайте свої, шановні, ви ж дані називайте.
Будь ласка. Так ви ж поліція. Ну так встановіть дані, ви ж, ну.
Ну, то ми ж вас питаємо спочатку.
Да. Будь ласка, встановлюйте.
Подивіться щось по Хрещенко пише.
Ніхто ж вам не перешкоджає.
Та воно в очках щось щось.
Да.
Знімайте окуляри, будемо встановлювати.
Ви теж, да?
Що?
А ви теж?
Не скажете. Не скажете, хто ви, да? Фамілію назвете.
Українець?
Посвідчення ваше давайте знову з вами ще познайомимося. Демченко познайомились, з вами ні. Так, Стоцький Роман Михайлович. Старший уповноважений.
Так, не бачу. Чернишов Олександр
Дуже приємно.
О.
Сергійович, так.
Роман Михайлович, да?
Да.
Чернишов, прописку
Да.
Скажіть, будь ласка, в чому у нас конфлікт?
вашу покажіть.
У нас є якийсь конфлікт, чи непорозуміння?
Дивіться, ми, по-перше, хотів встановити вашу особу, хто ви є, так? А потім...
Щербин Андрій Ігорович.
Так.
Ну.
Достатньо вам так?
Село
Читайте.
Вам достатньо?
Світленьке?
Світл...
Ні, подожди.
Світильня.
Подожди.
Світильня?
Да.
Дай я
Село Світильня.
Е, Щерби...
поспілкуюсь.
Щербина, Щербина...
Так.
Щербина Андрій Ігорович.
А проживаю в Ірпіні.
Записати дані можна вас?
Будь ласка.
Ага. Ну, там не зазначено, через що воно не.
Рік народження сказати? Будь ласка. А що, у вас немає чудо-планшетки, чудо гаджета, який там забиваєш і все показує там розмір трусов і все остальне.
Е, Юрій.
Зовсім не ваше діло, хто в нас немає.
Так.
Я думаю, що там, що там ця планшетка вся червона зараз буде.
Щербина.
Зійдіть, будь ласка, з дороги, я переживаю за вашу безпеку.
Не хвилюйтеся за нас, не переживайте, не переживайте.
Да. Ви ведете відеофотофіксацію?
І нікому не сказали про це.
Чого ви не попереджуєте про те, що ви, ну, робите відеофотофіксацію? У вас же ж є стаття в законі про поліцію, що ви маєте попередити про це.
Щербина Андрій Вікторович. Щербина Андрій Вікторович.
Чого? Чого ви не попередили?
Андрій Вікторович, правильно?
Ігорович, Ігорович. Скажіть, будь ласка, чому ви не попередили, що ви ведете відеофотофіксацію? Відповідно, сорокової.
Тут зібралась група осіб, щоб ніяких провокацій не було, то дивіться на відео.
Ви представник поліції?
Так.
А за що ви порушуєте однострій? Де ваш жетон? Як вас ідентифікувати можна?
Є посвідчення по цивільному.
Ігор, я вибачаю, що там перебуваєте. Як ваше
Я вибачаю, скажіть, будь ласка, це поліцейський?
Дата вашого народження.
Це поліцейський експерт.
А чого він порушив однострій? Ну, де жетон його, як його ідентифікувати? Якась особа в жилеті.
Юрій, яку ви руку народження?
тисяча дев'ятсот вісімдесятий. <clears throat> Прям як при Януковичі, нічого не помінялося. Я в шоці. Яник втік, блін, десять років назад, да? Почти десять, блін. А? Тут нічого не, зміні... не змінилося.
Помогти помірять?
Ігор, шосте вересня?
Так, да, да, да.
У вас здоров'я багато, я казав.
<laughs> Не жалуємося. А у вас є помічник?
Та ну.
Майстер, в якого немає цього м, посвідчення.
Що ви, що ви?